Друзі, всіх вітаю! Дивіться, які дві катушечки приїхали мені в одній посилці. Не знаю, про яку вам розказувати, чи про цю Okuma, чи про цей Twin Power. Ну, ця катушка приїхала мені, людина каже, має сентименти на неї, зробіть все, що треба. Ну, робота плюс е- заміна запчастин, підшипників, ручку ми тут замінили. А, вийшла однозначно дорожче, ніж ця катушка коштує. Ну ладно, не будемо про неї. Звичайно, ви хочете дізнатися про Twin Power. Давайте проскочимо швидко про, по теорії. А, маємо тут різні букви, позначення, і про це дуже мало кажуть, як правильно навчитися читати а, ці різні позначення. Так, що ми тут маємо? Значить, це у нас а, Twin Power. Twin Power легендарна катушка, Т П, Twin Power. А, і маємо чотири тисячі, це у нас розмір. М. Перша літера — це у нас глибина шпулі. А, тобто типовий тут зовнішній діаметр на чотири тисячі. Ну, тяжко трошки мені сказати, який він там типовий, але хай буде. Пропустимо це. І глибина шпулі теж буває різна. Якщо тут літери нема, то нормальна, глибока шпуля, М-ка середньої глибини шпулі і S-очка ша, shallow, ні, swallow. Swallow — це а, мілка, мілка шпуля. А ще бувають S S, ну, дуже мілка шпуля для дуже тонких шнурів, коли на великий діаметр хочеться намотати а, ну, тоненьку, тоненький шнурочок. Ми про це вже казали. Теорія, е, якісь, да, в природі існують тисячні котушки для спінінга, тисячні, п'ятисоті Тіка, наприклад, виробляє. Є якісь фанати, але більшість е, людей, спортсмени, а, тяготіють все ж таки до більших, до більших котушок. А, в принципі, з тонкими шнурами працює добре. Все, що там на нескінченному гвинті у Shimano. А, що ще? Гарний баланс зі спінінгом. Ну, в принципі, добре, добре брати. А ще бувають тут перед цифрою буває літера C. Compact. Compact Body. Тобто, наприклад, тут не чотири тисячі, а п'ять тисяч, це відноситься тільки до шпулі, і при тому C Compact відноситься до попереднього типу розміру механізму. Якщо буде C п'ять тисяч, значить буде у нас <clears throat> механізм на чотири тисячі. Якщо буде C три тисячі, значить механізм буде на дві тисячі п'ятсот. Тобто все буде однаково, буде різна шпуля, і шпулі будуть е, замінятися. Далі, типово, в першу чергу, для Twin Power. High Gear. High Gear, значить, це у нас тут різне передаточне число. Достаємо, тут дивіться, коробочка. Багато позначень немає. Люда там, людина приходить, тобто розуміється, що люди вже знають, що таке Twin Power, і не треба там багато цих розписувати, як, наприклад, я вам показував <clears throat> Shimano Miravel, Miravel, на коробці відразу написано там характеристики. Відкриваємо цей вкладиш, нарешті хтось буде чекати, читати вкладиш, і подивимось. Значить, типово дві тисячі п'ятсот, якщо без літер. дві тисячі п'ятсот, значить, звичайна шпуля і цей, звичайне передаточне число. Звичайне передаточне число в розмірі дві тисячі п'ятсот, п'ять і три. S це у нас е, мілка шпуля. High Gear, високе передаточне число шість і нуль до одного, C три тисячі, бачите, так само як дві тисячі п'ятсот. Extra Gear. Extra Gear, тобто ще більше передаточне число шість і чотири, чотири тисячі типове п'ять і три. M, M це у нас про шпулю ми вже казали, High Gear п'ять і вісім, ну ще куди не йшло. пі джі, Power Gear, тобто вона ще менша, ніж звичайна чотирьохтисячка. Сама, сама потужна катушка, яка не так швидко працює, але може боротися з а, трофеєм. чотири і чотири передаточне число. Супер. Extra Gear шість і два. Ну і тут знову Extra Gear C п'ять тисяч шість і два. І <coughs> що нам тут ще важливо буде, скільки, скільки за один оберт виматує жилки. Кому цікаво, ставить на паузу, дивиться. Ну і скільки підшипників. Підшипники, дев'ять підшипників. дев'ять через ролер бірінг. Цей обгонна муфта. Це у нас десятий, виходить, підшипник. Тобто тут по повній програмі цю катушку зарядили. Що ще маєте знати про характеристики? Дивимося ножку. Якщо важко знайти, зрозуміти, бачите, тут позначення не скрізь може бути як це називається, катушка вживана, шпуля нерідна, якусь там підібрали. Значить, дивитесь на ніжку. Або, наприклад, там хтось хоче вас обдурити, видати там за більш нову. Дивитесь на ніжку, на ніжці написано, значить, ось, серійний номер моделі. Ось це. нуль чотири сто сорок шість Japan. Значить, заходите на сайт. Я напишу, хто забуде, попросіть мене. А, Fishing Service, Shimano Fishing Service крапка джі пі. Заводите цей номер, і буде у вас повна характеристика, і там це, якщо, наприклад, схемка, а майстер просить вас, ну, ви хочете якусь запчастинку купити, можете там пошукати і номер деталі. Маємо тут ще наклеєчку. Так, ну, де у нас різкість не наводиться. На наклеєчці маємо три літери R, L, S. Це у нас теж типово. Літери R і L, значить, позначають перша R – це рік, L – місяць виробництва. В інтернеті пошукайте, ну, в нашому випадку R – це рік виробництва дев'ятнадцятий, L – це у нас грудень. Ну, чим більше літера, тим більше виробництво, ну, тим пізніше виробництво. Але якщо от на Fishing Service ми зайшли, Shimano Fishing Service, бачимо, що це Twin Power двадцятого року. двадцятого року, але зроблений в грудні дев'ятнадцятого. І S-очка у нас означає там десять, чотири чи п'ять літер, означає, на якому заводі е, цей виріб, ця катушка зроблена. S означає один з е, японських заводів. Давайте я зараз подивлюсь свою підказочку. Shimano, як зрозуміти? S. А, завод в Сакаї. Japan. Тобто, ну, Twin Power ще збирають а, в цей Японії. Так, ага, і на що хочу звернути увагу. Дивіться, типова. Типова, значить, розпродажна коробочка. Приїхала вона мені з Польщі. Тут наклеєчка. Швайцарський сцикорик. Так, сци, сцизорик. Сцизорик Victorinox гратіс. Типова акційна коробочка. Тобто розпродажа, і на розпродажі, дивіться, дуже часто клієнти мої, ті, хто мають гроші, але не сильно обізнані, купують high gear, extra gear і потім, ну, мають розчарування, бо Зазвичай катушки такі не такі витривалі. Є, потрапляє там з американського, з японського ринку, це у нас виходить в Японії вироблено. Тобто людина купила десь на якійсь, на якомусь розпродажі те, що не продається. High Gear. Передаточне число нетипове. Якщо хочеш High Gear, купи там собі якийсь, не знаю, Страдік. Щось таке буде набагато дешевше. Так, ну і, і звичайно, раз вона приїхала, має проблеми. Shimano Twin Power двадцятого року. Клієнт сказав, що вона практично не вживана, треба її, е, треба її зробити якийсь базовий сервіс. Будемо зараз дивитися, що там всередині, розбираємо, ліземо разом з вами і дивимось. Тобто, більш-менш тихо так вона працює. Не хоче там сильно ця ручка падати. Ну, тобто є якісь проблеми. Зараз розберемось і будемо робити так, як треба, щоб цього цокання, цього люфта тут не було. Їду всередині, а ви зі мною. Котушка розібрана, поміряні зазори, подивився я про такі інструменти, які я вам вже розказував. Маємо тут достатньо серйозний люфт посадочного місця. Тут і тут, на ведучій шестерні. Таке в мене враження, що тут вже хтось до мене був, дуже обережно, гарними інструментами. Заповнили це густою смазкою, тому там, ну, я показував, ручка не падає, але не доведена вона до, до норми, ну, ну, люфтить, вона стучить. Тому тут, в принципі, як вже казали інші блогери, тут е, причина одна – люфт в посадочних місцях. Це практично не лікується, дуже ювелірна така робота, тому ми будемо зменшувати е, сам люфт головної пари. Маємо шайбочки, ну, маю я в майстерні нуль нуль два, нуль нуль п'ять. Зараз буду збирати і подивимось, як це зменшиться. Ну, отак от. По суті, як я вже казав в одному з, зі своїх минулих відео, до речі, дивіться, і тут люфт теж, ну, ви, ви не, ви не бачите, але я Але я і чую, і бачу, люфт тут є. Ну, це я не буду забирати. Сама, сама ручка. А, тобто, зараз катушки Shimano як треба вибирати? Заходите в живий магазин, просите там три, чотири, п'ять котушок, берете кожну з них по черзі, і якщо нормально, то берете. Може бути таке, що і не буде тих, що немає люфтів. Ну, ми зараз будемо намагатися просто елементарно за рахунок регулювальних шайб це зменшити. Зараз подивимось результат. Так, пам-парам. Вже вона потрошечку. Ручка, давай. Ручка падає. Я зробив все правильно, але справа не тільки в шайбах. Да. Неправильно був виставлений люфт. Для цієї якості можна зробити менше. Вже тут нічого не стучить. Трошечки воно колишиться, але стуку вже такого немає. І маю я нарешті в своїй колекції супер смазку, мастило з Японії, яке робить таке чудо. Ось так от. Що ще маю сказати про Twin Power? Twin Power – це чудова катушка, особливо всі ці останні моделі, тому що якщо маєте гарні інструменти, ви нічого там не зіпсуєте. Гарні. Тут е, Т З викрутки, не обов'язково там брати самі якісь дорогі. Тут у нас там сховано P H гвинтик, де він під ротором. Гарно цей ключик, і все чудово. Корпус металевий, металевий корпус, з ним одне задоволення працювати. Зараз я тут ще додам супер-пупер смазочки на шток. Десь там в інших місцях подивлюсь. Ну, ось такий у нас Twin Power. Тобто, друзі, можна довести його з магазину. Я не знаю, чому, чому так було зроблено. Ну, в принципі, давно вже йдуть скарги на Shimano. Але виправити це все можна, на мою думку. Нічого не стучить. Кому сподобалось відео, будь ласка, лайк і коментар. Якщо хочете відправити котушку мені, нема різниці, чи ви в Україні, чи десь в Європі, хоча я в Польщі, але раз на місяць або частіше їжджу в Україну, можете мені прислати і там через деякий час отримати катушку назад. Для українців, які в Україні, поки що деше... ну, низькі ціни. До зустрічі в наступних відео.